Привіт! З вами Кот Валюков в нашому EDC and Military Review for White Store EDC and Tactical Gear. Сьогодні ми з вами розглянемо такий компактний ніж, який є китайською реплікою Smith & Wesson SW990TA. Це ніж є китайською реплікою фірми Smith & Wesson SW990TA. Це серія ножів з фіксованим клинком, які предназначені для мисливців, туристів та інших непередбачених або екстремальних подій. Ножни мають можливість кріплення на шнурі і надійний фіксатор для зручного носіння ножа на шиї. Фіксатор доволі надійний і ніж доволі туго з них виходить. В ножнах цього Smith Wesson є дуже зручна та інтересна функція. Наприклад, якщо ви на полюванні або на відпочинку та пішли до вітру за ближайші кущі, і у вас там трапила якась люта тварюка або ведмідь, ви можете скористуватися свистком, який є тут в ножнах. Таким чином, ви не тільки відлякаєте ту люту тварину, але можете в своє задоволення цілу ніч не давати спати своїм товаришам в наметах. До речі, цією функцією можна скористатися тільки коли ножни зняти з самого ножа. Повірте, я пробував. Ну, хоча, чи можливо цей ніж вважати холодною зброєю? Поцікавившися я даною інформацією, перелопатив велику кількість не тільки законодавчих актів, але й інформацію по інтернеті. І чим я можу з вами поділитися. Є така методика криміналістичного дослідження холодної зброї та конструктивно схожих з нею виробів. Так от, згідно пункту 1.6 цією методикою, не є холодною зброєю вироби господарського, побутового, виробничого, спортивного та іншого призначення, які схожі на холодну зброю за зовнішнім виглядом та або конструктивно проти не мають всього комплексу суттєвих ознак, властивих холодної зброї. Згідно пункту 3.2 цієї методики, клинкова холодна зброя має мінімальну довжину клинка не менше 90 мм, що вимірюється відстанню від вістря ножа до обмежувача або упора рукояті чи гарди. В цьому ножі довжина леза сягає 7,5 см.
При загальній довжині ножа 17,5. Мінімальну товщину клинка не менше 2,6 мм. Вимірюється в самій товстій частині леза. Максимальна товщина цього леза є 2,2 мм. Також дуже важливу роль на практиці має наявність у ножа упора або обмежувача, також іменованого гард. Відповідно до методики, гард забезпечує зручність утримання ножа в руці при нанесенні ударів в різних напрямках. Це є важливою ознакою холодної зброї. В нашому випадку є присутня гарда, це такий упор під пальцева виїмка, щоб запобігти зісковзуванню пальців на лезо ножа. Крім наведених, є інші критерії: це мінімальна твердість клинка, кут заточування леза та інше. Однак їх складно визначити не спеціалісту. Наприклад, кут загострення леза холодної зброї не більше як 30 градусів. В нашому випадку тут приблизно 45 градусів. Нам неважливий такий момент. Якщо ніж не відповідає хоча б одному з цих критеріїв, то він не є холодною зброєю. Наприклад, якщо довжина клинка у ножа 8 см 9 мм, то він до холодної зброї не відноситься. При цьому слід пам'ятати, що дати висновок про те, чи є даний ніж холодною зброєю, може лише експерт. Але все ж я б таки рекомендував ознайомитися з нашими законами з приводу носіння холодної зброї та зберігання її в себе вдома. Вага даного ножа є 38 грамів. По зібраній в мережі та виробника інформації можливо говорити про наступне. Матеріал леза сталь 400С. Це американська корозійно стійка хромована підшипникова сталь, відома своєю високою корозійною стійкістю, зносостійкістю, міцністю і твердістю. На жаль, немає чим перевірити, тому що перевіряється це спеціальним інструментом. По звуку можете самі почути, наскільки тут який метал. Ну, що це дійсно 440S, м'яко кажучи, я трішки сумніваюсь. Але на огляд та на такі тактильні відчуття відчувається, що в принципі тут доволі гарний метал. Тип профілю клинка танто. Танто – це форма клинка, що народилась в світі японської холодної зброї, з часом перетворилась на символ тактичного бойового ножа. Причиною цього є надзвичайна стійкість саме вістря клинка. Клинок по товщині залишається потужним майже до самого вістря, що дозволяє протикати їм досить міцні предмети без ризику пошкодити саме вістря.
Тип ріжучої кромки леза Plain. Plain – це тип заточки, який саме більш поширеним. Гладка заточка є найбільш універсальною. Вона підходить для роботи з широким спектром матеріалів. Тип рукояті Full Tang. Full Tang – це конструкція ножа або іншого клинкового виробу, при якій основу рукоятки становить хвостовик клинка у вигляді пластини, що збігається по абрису з руків'ям. Зручні отвори, які полегшують сам ніж, та є можливість приєднати темляк. Матеріал рукояті Цайтел. Цайтел – це інноваційний матеріал композитного типу, головним складовим якого є поліаміди і їх полімери, скловолокно та подрібнений кевлар. З цього цайтела не тільки рукоять, як пише виробник, або та інформація, що знаходиться в інтернеті, а і самі ножни. В ножнах, як і говорилось, є отвори для того, щоб приєднати якусь або стрічку, або шнурок для того, щоб носити на шиї. Сам свисток, який є доволі гучним, та такий оригінальний фіксатор для самого ножа. Як це діє? Коли ми вставляємо сам ніж, на руків'ї самого ножа є такі виямки. Вони міцно входять в оцей фіксатор. І коли ніж буде у вас знаходитись на шиї або в якомусь іншому місці, то щоб він сам вискочив, потрібно додати певних зусиль. Тобто ніж в ножнах тримається доволі крепко. Так на що здатний наш Smith & Wesson? Зараз ми проведемо ряд експериментів. Забігаючи наперед, скажу, що таких експериментів буде дві серії, тому що, в принципі, ніж приходить, ну, трішки тупувати, так можна сказати. Складений в 4 аркуш паперу А4. Ну, в принципі, достатньо легко перерізало. Отакий кусочок стропи. Дуже туго йде. Кусочок від поясу кожзаму. Ріже, але достатньо туго. Кусок стальної проволоки, який в свій час був спіраллю до електроплитки. Ну, взагалі майже не бере. Дерев'яний брусок, який з собою є кусок від МДФ.
Ну, в принципі, при достатньому зусиллі можна трішки так надзьобати. Але, як то кажуть, наші руки не з одного місця ростуть. За допомогою таких приспособ, а саме точилки для ножів або всім відомого бруска, на протязі 10 хвилин з цього Smith & Wesson можна зробити, в принципі, дієспособний та гострий туристичний ніж. Але головне правило: при заточці не зменшувати градус леза ножа менш ніж на 30 градусів. За допомогою нехитрої операції можна провести ще одну контрольну серію експериментів, щоб дізнатися, чи можна буде користуватися цим туристичним ножом в поході та порізати там якийсь провіант або заготовити дров для багаття. Складений в восьмеро аркуш паперу, йде доволі легко. Стропа. Теж, в принципі, доволі легко йде. Шматок кожзаму. В порівнянні з прошлим разом, то теж доволі легко можна різати. Кусок дроту. Ну, стальний дріт, я вам скажу, що в принципі не дуже зазубрений є, але невеликий. Шматок МДФ. Ну, теж доволі легко. В принципі, з порівнянні з прошлим разом, то ефект більший, значно більший. Так що дрова, в принципі, в поході ви можете заготовити. На цьому розгляд нашого Smith & Wesson SW990TA можна вважати завершеним. З вами були EDC and Military Review for Store EDC and Tactical Gear. Тримайте ножі в ножнах. До побачення!